Друзі, привіт! Маю для вас чудовий рецепт сирного печива. Приготування займає всього кілька хвилин, а виходить неймовірно смачно. Тільки подивіться, яке воно апетитне, багатошарове, а також сюди можна використати минулорічні заморожені ягоди. Отже, у мисці з'єднуємо кисломолочний сир, яйце, цукор і лимонну цедру. І просто перетираємо це все виделкою. Виходить ось така однорідна маса із невеличкими шматочками сиру. Окремо у мисці з'єднуємо борошно, сіль та розпушувач та перемішуємо це все. Далі додаємо сюди холодне вершкове масло і ось так руками перетираємо в крихту. Цю борошняно-масляну крихту з'єднуємо із сирною масою і замішуємо тісто. Виходить ось таке еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Накриваємо його харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на 1 годину. А тим часом приготуємо начинку. У каструлю додаємо смородину і доводимо її до кипіння. Також додаємо сюди крохмаль та цукор, які попередньо потрібно з'єднати між собою. Перемішуємо і варимо буквально ще хвилинку, доки маса не стане густішою. Далі дістаємо наше тісто із холодильника, розділяємо його на дві рівних частини і розкачуємо прямокутники товщиною приблизно 3 мм. Зверху наносимо охолоджену начинку. І далі загортаємо наше тісто, формуємо щільний рулет. Все те саме робимо і з другою половиною тіста. Далі ось так гострим ножем нарізаємо рулетики з тіста, формуючи печиво. Зверху змащуємо збовтаним жовтком та посипаємо пластівцями або кунжутом за бажанням. Випікаємо печиво при температурі 180 градусів приблизно 30-35 хвилин, доки воно підрум'яниться. Як бачите, начинка не витікає, печиво виходить дуже смачним та апетитним.